Заходжу в ес ве і сидить такий чувачок. Він же переодітий в шортах, в постелі, вже світ виключений, і в нього така вафелька ще в шоколаді, яка чуть-чуть в нього підтаяла. І він її отак прямо з цього так, <laughs> отак вилизує. Як будто би його мама відпустила в екскурсію, дала сто гривень, каже, купи собі щось в поїзд повечеряти. В нього так пачка чіпсів, пачка а, арахіса солоного, пачка сухариків <laughs> і літр кока-коли, і вафелька.
Презервативи.
І він і так отак вилизує. Я говорю, а можна я включу світло? Він каже, ну я взагалі-то вже настроївся спати. Я думаю, ну окей. І відкриті, коротше, двері. А мені дуже важливо, щоб була циркуляція повітря. І він раз закриє двері, я відкриваю двері. Він раз зак... А можна закрити двері? Я говорю, а вам принципово, щоб було закриті двері? Він каже, ну, взагалі-то прикол люкса, щоб закритись і їхати за закритими дверима. Я говорю, ну взагалі-то прикол люкса, що просто на одній площі не чотири людини, не шість, а двоє. І типу, так прикольніше. Він каже, мені принципово спати в повній тиші. Чувак, ти в поїзді їдеш, яка повна тиша? А в нашій проводниці, яка Коля! Він каже, от бачите, вона кричить, я не можу заснути. Я думаю, хорошо, закрили двері, я лягаю спати. А в мене температура, мені погано. Просипаюся такого. Я говорю, блядь. Я перепрошую, ви хропете? І дуже мені заважаєте. А що ти мені предлагаєш? Тобі, тобі це заважає? Купи два місця, купи біруші. Чи він мене розбудив? Я говорю, а що мені робити? Він каже, не знаю, ну якось переляжте. Ти думаєш, що якщо я буду на лівому боку, то...
Пере, переляжте не на хруплячу зону.
<laughs> Да, да. І що він робить? Я просипаюсь від того, що він шарудить цими сраними сухариками. Я говорю, ти що, іздіваєшся? Він каже, а що? Якщо я вже не сплю, то буду їсти.
Чисто як я, поводиться як я. Я коли не сплю, я їм. Але іноді я просинаюсь для того, щоб їсти.